Вітаю вас, мої маленькі друзі! Подивіться, який гарненький котик завітав до нас. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царап. Дітки, подивіться, ось у котика тулуб, він гладенький. А ще животик, він пухнастий. Дітки, а ви знайшли, де у котика лапки? Так, а покажіть, де у котика очки. Носик. Вушка. Дітки, а вуса у котика є? Друзі, подивіться і скажіть, якого кольору котик? Молодці, дітки, котик дуже хоче з нами погратися. Давайте ми з вами скажемо і покажемо, що вміє робити котик. Ось, наприклад, котик вміє ходити. А покажіть, як котик ходить. Давайте покажемо, як котик бігає. Давайте покажемо, як котик їсть. Як котик вмивається? Котик стрибає. Котик втомився і заснув. Молодці, дітки, дуже гарно погралися з котиком. А тепер ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!